В Україні нещодавно ратифікували Стамбульську конвенцію. Документ викликав неоднозначну реакцію в суспільстві. Його сторонники зазначили, що в основі конвенції є зобов'язання захищати жінок від насильства і різних форм дискримінації. Кримінальним злочином визнається сексуальне домагання вдома, на роботі, в транспорті, на вулиці чи де-інде. Конвенцію прийняли 45 країн Євросоюзу. Втім, окрім визначених засад, конвенцією запроваджується таке поняття, як гендер. Противники конвенції кажуть, що це може зруйнувати інститут сім'ї. У парламенті в повному складі не голосували за ратифікацію конвенції депутати від «Батьківщини».
Після ратифікації цієї конвенції та впровадження в подальшому її положень в українське законодавство, кожній нашій з вами дитині в процесі виховання та отримання освіти доведеться обирати для себе той самий гендер. Хлопчик ти чи дівчинка, чи взагалі гібрид, незалежно від твоєї справжньої статі. Це буде спотворювати процес виховання, знищувати звичні для нас, українців, сімейні цінності. В українському законодавстві, в українській системі освіти та в інших сферах нашого життя вже агресивно просувається гендерна ідеологія. А що буде після прийняття Стамбульської конвенції? Почнеться масове ухвалення законів в усіх сферах нашого життя, в яких вже не буде чіткого поділу на чоловіків і жінок.
Народний депутат з Чернігівщини Валерій Дубіль не голосував за дану конвенцію. На його думку, прийняття такого документу не відповідає українським національним інтересам та традиційним українським цінностям, а ризики запровадження поняття гендеру можуть бути критичними.
В Україні зараз найсильніше в Європі законодавство по запобіганню домашньому насильству. І нічого іншого вигадувати не потрібно. Сама Стамбульська конвенція є дуже суперечливою. І такі рішення мають прийматися більш виважено, в мирний час з обговоренням в суспільстві. На мою думку, підтримка та збереження родини має залишитись одним із ключових напрямів діяльності держави.
Люди по-різному ставляться до ратифікації конвенції. Здебільшого громадяни просто не знають самої суті документу.
Не читав.
Нічого не скажемо по цьому питанню.
У нас и так все хорошо з тим, з гендером.
Беспредела уже этого хватит на земле.
Ті, хто ознайомився зі змістом Стамбульської конвенції та не погоджуються з її запровадженням, можуть підписати електронну петицію на сайті президента України. Зробити це можна самостійно зі смартфону. Ініціатором петиції є Юлія Тимошенко.